І ось вона, Десна. Вранішній туманчик. Давайте мерщій подивимось на стан води. Тому що цей нюанс мене турбує найбільше. Ну, вода не кристальна взагалі. Але...
Є.
О! Льоха вон одразу влупив.
Перший закид, ну це прикмета гарна.
Перший закид і влупив. Головне, бачиш, що все добре з водою. І що риба є. Красава, щуку влупив.
Думаю, що судак.
Судак, думаєш?
Судак.
Ну, може бути.
Судак, судак.
Да, ну красава.
Хазяйський розмір.
Да, гарний. Ну що, перший закид, перша рибка. Я вам навіть вступне слово не встиг сказати.
Я тебе зацукав. Я тебе зацукав.
А рибочка правильна.
А рибочка, да, дизель міну.
Дізель мінус четвірочка. Оп.
Біркінцук.
На. Цукенберг.
Відчіп.
Цукенхоф.
Так, Цукенберг іде відпочивати.
Ні, він йде додому спать.
Ну, додому спати, да.
Оп. Ось так, друзі. Старт є. Льоха, ти задоволений?
Тидим!
Все, поїхали додому. <laughs> Ти вже відловився. Більше покльовок не буде. А насправді, друзі, буде.
Ждем.
Давайте ловить.
Вітаю вас, шановні друзі, мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. Я трошечки змерший, вдягся не по погоді, але тим не менш налаштований на гарну риболовлю. Приїхав сьогодні з дядю Льошенькою. Льошенька, покажи себе, будь ласка.
Доброго дня.
От, ми приїхали на Десну. Зараз будемо ловити рибку. Хтось вже зловив, це Льошенька. Зараз він продовжує це робити. А мені треба якомога скоріше з вами привітатись, показати свої снасті і теж ловити, тому що він все зловить сам за мене, а це мені зовсім не підходить. Ми на Десні, стан води більш-менш, з першого погляду, все інше розкажу вже в процесі, а зараз перейдемо до снастей. Ось у мене сьогодні Каламаретті 88, моя золота, Екзіст 4000 і Dual Hardcore 06, чотирьохжилочка. Дізельміно, от яка, ох, яка краса. Йоха, не бабай, сам би їв, да судаку треба кидати. От, і вісімка голова.
Що це голова?
Льоха, вон, гуморист у нас такий. Льоха, Comedy Club закрили вже, харе, вже відгуморився. <laughs> Все, погнали ловить, друзі. Перший закид Льосі приніс одразу рибку, а мені вже десятка два нічого не приносить. Я вже перейшов на один з таких найприкольніших містяків, де у нас нещодавно були щучки. І доволі непогана роздача, а тут нічого нема. От так. Але це було попередньо, мабуть, тижні 2-3 тому. Навіть не 2-3 тому, десь так. Майже місяць. Тому водичка вже похолодшала і могла щучка десь зміститись. Десь вона могла зміститись і, скоріш за все, вона змістилась. Хоча місце дуже прикольне. Можна тут навіть воблерочком перевірити. Глибина переходить плавнісінько в мілячок. І от на цьому мілячку стояла щука. Стояло багато.
Нарешті і в мене покльовка. І судак майже на базі. Слухай, такий мамін розмір, як то кажуть.
Ну добре.
У нас з Льохою є прикол про мамин розмір. Ні, не мамин. Не мамин розмір. Прикол я цей розкажу вам трошки пізніше. Ось судачочок. Судачок, судачок. Привіт, судачок. У мене ти перший, а загалом другий. На натовп на весь. Давай. Пливи. Змінив я трошки вагу, поставив дванашку, але дванашки, Льоха, обережно. Дванашки за дофіга. Можна сміливо ставити десяточку. Що я, власне, невдовзі і зроблю. А зараз ще тільки кілька разів проведу дванашечку. Занадто стукає вона. Треба трошки повільніше робити проводочку, а так я не можу. Стукає сильно.
Ти на стукалку ловиш?
На стукалку ловлю, да, виходить, що так. Я не люблю ловити на стукалку, але ловлю. Ні, десяточка буде саме те, що треба. Дванашкою зараз я ще перевірю найбільш глибоку ділянку. І все, і десятка одразу полетить.
A few moments later.
Опа, є! Гу-гу. Я ж кажу, що маю перевірити найбільш глибоку ділянку. І ось вона, діляночка. Скоріш за все, що так. А може і ні. Слухай, якось наверх не виходить, може і щупак. Але скоріш за все, що судачок. Да, судачок. О, дивіться, хто до нас прийшов. Товариш судакер. Цей вже з'їв приманку як треба. Під'їв так під'їв. Дивиться на мене так. Ох, який же він красивий. На фоні вранішнього сонця прям взагалі кайфець. Судачок божественний. І десна чиста, друзі, дивіться.
Да. Чудовий початок. Це вже 200.
Щось він підійшов, а я в муму натягую.
Ну, це ж твої справи.
Ну, я якраз перев'язуюсь. Тут тобі просто повезло.
Я згоден.
Це ж ти вузілку підняв.
Да. Сузір'я судак.
Пожари.
Да. Опа, є! Ти що?
Тебя ти що ти будеш?
Оце кайфець. Оце кайфець, як влупив.
Він реально просто підійшов.
Слухай, це, скоріш за все, судак?
Хоч з моєї дирки.
Це, скоріш за все, судак, тільки гарний.
Хоч з моєї дирки, кажу.
Оп, а хто це в нас? А це вже мамин, да?
Ну це вже схоже на мамин.
Це вже схожий на мамин. Дивись, який красень. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Рибку з'їв. Рибку з'їв. Зараз. Хочемо. Ой, хорош.
Хуч. Ну цей гарний взагалі.
Ось такий, друзі, прям кайф.
Цей просто тупо прям, да. Ну, давай я тебе зараз не проти сонця трошки.
Прям. Давай.
О, це вже кайф.
Оп.
О, хорош, хорош, це хорош.
Ой, судачок божественний. І дивись, як рибку з'їв.
Да взагалі в шахту тупо.
Да. Так, надійно, як треба. Давай, відпускай, дізельок. А ти кажеш, ЛГБТ колір не працює. Ось, друзі, яка рибка. Чудова. Який судак офігенний. Як він круто клюнув.
Привіт.
Давай.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Так, ну що, буде третій закид, третя риба чи ні? Це було б надзвичайно круто. І прям, не знаю, прям офігенськи. Ох, ямочка яка стоїть цей пасажир на цікавому місці. Він стоїть на виході з міляки на глибину. На тому боці міляка. І як тільки міляка закінчується, починається глибина, отам він якраз стоїть. І робить хачаме. Покльовки просто крутезні. Надзвичайно класні. Я скучив за ними. Минулого разу не видалось нам гарної риболовлі, з хлопчатами ми їздили.
А цього разу ви бачите, наче щось дороздає. Льоха мене підсижує, звісно, як завжди, да, Льоха?
Ну,
Ай, який Льоха, хлопчик гарний.
це спорт.
Це спорт.
Кровавий.
Це вже спорт. <laughs>
Кровавий спорт.
Дивись, спорт – це стати вище мене і кидати нижче мене. Оце спорт, да?
Не черви.
Кривавий спорт 2. Блін, яка в тебе футболка крута. Ну покажи. Ще один. Ще один. Невеличкий ще один. Оп. Да. Круто. Клює класно. Я скучив вже за кльовом, коли можна, ну, щось половити плюс-мінус в темпі. І дивіться, до речі, не дивлячись на 4-дюймовий розмір, оцей дрібний судачок, такий грам на 300, маслає його майже повністю. Ось такий пасажир. А сонечко припікає вже, мабуть, треба роздягатись трошки. Рибальський стриптиз. Льошенька, душа моя,
Відпаявся, може.
відпаявся.
Угу.
Дивись, підписники скажуть, що я, типу, червиве око. Що ти скажеш з цього приводу?
Та нічого я з цього приводу не скажу. Там був малюсенький судачок, але він пішов собі додому.
Але ціна його.
Ціна його величезна.
Да. Льоха каже, що вони там стоять в кількості. Всі мої.
Крім тих, які мої.
Кількість теж моя.
<laughs> Кількість которая.
Так, погнали. Дно зловлене і тихенько, тихенько введемо. Знов пауза, бух, дно. Оп, трошки швидше треба. І от десь тут зараз має починатися глибинка. Пауза буде більшенькою. І якраз під час цієї паузи, коли вона буде більш тривалішою, буде покльовка. Оп.
Цікаво, у судака на конкретно цьому місці є своя ділянка, де він постійно присутній. Всі ділянки Льоха сьогодні з першого ж закиду взяв, а потім нічого не було. А ні, чекай, я ще одного взяв. Ну і на цьому все. А тут на глибинці він стоїть вже більше до, не знаю, до холодів, там всередині, навіть ближче до кінця жовтня він тут стоїть. А зараз, бачите, почав вже виходити судак на свої місця осіннього жору. Льоха, маслай. Да, якщо так далі піде, то буде прикольна риболовля. Дуже погано, друзі, що це місце дуже коротеньке. Тут буквально 60 метрів і все. І далі корчі, завали, нижче міляка така жорстока. Так що походити не вийде. Треба ловити все в конкретному місці. Льоха, ну де? Де риба? Ти казав, що зараз...
Та в воді де?
Ти кажеш, зараз буде роздача. Де вона?
Ну слухай, ми вже 7 штук витягнули.
Треба більше. Це мало.
Опа, єсть.
Ох.
Так, він прикольно тюкає.
Льошенька, Льошенька, Льошенька.
Це малесенький, але прикольний.
Да, замаслав Льошенька. Знаєш, що я тобі скажу, друже? Оп, да. <laughs> Чомусь ти в цьому житті навчився.
<laughs> Мошенник. Шахрай. Злодій.
Красава.
У мене вчитель гарний.
Да, ну, мерсі боку на доброму слові.
Клас.
До речі, зверни увагу, розмір, ну, типу, невеличкий.
Невеличкий.
А у мене на четвірку Дізель Мінноу трошки більшенькі клюють, але зараз не клюють. Це означає, що слід поставити фішап четвірочку.
Ну, це ж у мене юшет.
Ну да. Юшедік четвірочка, можливо, буде краще по таких невеличких рибульках, тому що хочеться половити хочеться. І, мабуть, треба міняти вагу, тому що дванашка реально задофіга.
От 10 прям ідеально.
10 ідеально, да, я тобі вірю.
Ще декілька закидів і зміню точно.
A little later.
І шедик 4-дюймовий на десяточці. Погнали ловить судачка. Бляха. Подача офігенна. Але холоста.
1 hour later.
Роздача судачка, друзі, в мої так трошечки призупинилась. Виловили ми всього, що був активного, і, скоріш за все, зграйка змістилась. Наразі судачка там нема. Ну, переходимо в бік щучки. Я вже разок тут пройшов, але це було з самого рання. Зараз сонце зайшло вже нам за спину, і тут можна ловити нормально. Без перегріву камери, без усіляких таких історій, які негативно впливають на процес риболовлі. Так, десятку я поставив, тут вісімкою ми щуку ловили. Десятка трошки забагато, але можна більш далеко кинути. Зараз ми все це діло перевіримо. І хотілося б зловити щучку. Чи судачка. Хоча для судачка, мабуть, замілко тут. Зникли, друзі, покльовки. Всі буквально. Судачок пороздавав зранку. І зараз жодної клюваки не було вже тривалий час. Дуже тривалий час. Це бентежить і не подобається. Ну і особливо нікуди не перейдеш. На цьому п'ятачку ми з самого ранку з Льохою і тремось. Друзі, ну от така ловля судака. Ось така ловля судака. Треба, мабуть, що так назвати відос цей. Попали на більш-менш роздачу. Так половили ми непогано. Десь хвилин, мабуть, 20. Судачок бадьоренько клював, а потім хутко зник. І не те, що треба зараз щось десь, якось приманку підбирати, він стоїть на місці, треба до нього ключик підібрати. Ніфіга, нема нічого. Після цього, прям, ну, мабуть, за години півтори, може навіть і дві, було дві клювачки такі ледь-ледь-ледь, дрібненький судачок.
От, я вже поставив юшет 4-дюймовий в надії зловити хоч, може, дрібних. І щось ніфіга. Так що така історія, друзі. Судак зараз, ну так, переміщується доволі непогано. Тому що, згадуючи це саме місце 3 тижні тому, ми його ловили протягом всього дня з таким змінним успіхом. Там десь одного взяли, десь два взяли, потім затища, потім трошки нижче хтось одного дьорнув, потім у когось вище там покльовка. А сьогодні так, нічого, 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 на, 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 і знов нічого. Це означає, що зграйка десь змістилась. Ну, хоча, з іншого боку, це ж непогано, що судак зараз зміщується. Це означає, що можна його перехопити в якомусь місці, де ми навіть і не думаємо, що це можна зробити. Ось така історія. До речі, друзі, партнер проекту «Риболовля з Володимиром Воротняком» – компанія Favbet. Ну а зараз, друзі, я думаю, що ми зробимо буквально декілька закидів і будемо переїжджати на інше місце, тому що очікувати тут на вихід, я думаю, це не найкраща ідея. Ага, це, ну, я вже так гостро реагую, це, скоріш за все, я якійсь рибі по горбу проїхав. А ось здалося так, що покльовка. Ну, коли все напружено, коли ти очікуєш цю покльовку, то прям реагуєш на будь-яке цукання <laughs> на тому боці шнура. А от, як я сказав, кілька закидів і будемо переїжджати в пошуках, мабуть, що щучки, тому що сьогодні щучки жодної не було в нас. А це було б непогано її зловити. І підводячи підсумки, можу вам сказати, що наче непогано ми сьогодні з Льохою половили, да, Льоха?
Так точно.
Да, риболовля за 20 хвилин. Ну і скільки? Ну там більше десятка судаків ми з тобою замаслали, да?
Так, десь так.
Дуже непоганий результат. Працювали дві приманки. Працював дізель Мінноу і ось ця чудова рибка Фішап Юшет 4-дюймовий.
І ще Льоха працював у ролі Єфіма Капеляна.
І Льоха працював. <laughs> Ну, друзі, я сподіваюся, що ми з Льохою заслужили лайк і коментар від вас гарний. Якщо так, то зробіть це, будь ласка, just now. А якщо ні, то все одно зробіть. Ловіть судака, виїжджайте на Десну. Десна, слава Богу, чиста, з нею все добре. І чим буде ще холодніша вода, тим буде краща ситуація. Друзі, з вами був Володимир Воротняк,
Капібара.
Льоха Капібара. <laughs> Ми поїхали на наступне місце, а це вже інша історія. До зустрічі тут.
Всім пока.